Тарас Шевченко, світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились. То полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину. І краю немає.